Вітаю у proМову. В російській мові існує багато сталих висловів із дієсловом «наносить», оскільки воно має високу сполучуваність. Утім, потрібно пам'ятати, що в українській мові його основне значення – це приносити велику кількість чого-небудь. Згідно з чинними лексичними нормами, слід уникати скалькованих конструкцій на кшталт «наносити удар» або «наносити шкоду». Залежно від контексту, варто вживати низку літературних відповідників. Наприклад, завдавати удару, зазначати на мапі, заподіювати шкоди, робити візит, учинити поразку. Говоріть українською правильно, наносьте макіяж або крем на шкіру, а на мапі зазначайте.